Що ви згадуєте при слові мистецтво? Якщо першим, що вам приходить на думку, це роботи там Сальвадора Далі, Мона Ліза і, звісно ж, моя улюблена картина, то ви балбесік, тому що справжнє мистецтво — це картини Майнкрафту, на які ми сьогодні з вами і подивимось. Всі ви їх бачили, всім вони подобаються, але, знаєте, є багато картин, на яких, наприклад, не зрозуміло, що намальовано через пікселізацію. Або просто, от ви бачите картину, на ній щось зображено, і, ну, а що це, що це, що воно таке? Так, і тому сьогодні ми з вами роздивимось цю приколюху, а також згадаємо нові картини, які додали в версії один двадцять один. Сьогодні у нас буде багато про картини, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал і на інстаграм. А ми починаємо. Картини самі по собі — це не те, щоб дуже популярний блок. Зустрічаються вони не часто, але навіть так зустріти якесь незадоволення ними чи взагалі хейт дуже важко. А все через те, що вони гарні, більшість з них ідеально вписуються в Майнкрафт, про це пізніше, та й, як зрозуміло, ком'юніті їх любить, навіть якщо не часто використовує. Але знаєте, незважаючи на те, що картини це не те, щоб дуже популярний блок, іноді хочеться залетіти з кентиками і порозставляти їх в вашому домі на якомусь сервері. Іноді дійсно тяжко знайти цікавий, гарно зроблений і тим більше український сервачок. І якщо у вас також були такі думки, я знайшов варіантик спеціально для вас, а саме Gummercraft. Це не просто Майнкрафт сервер, це справжня українська спільнота, яка з дві тисячі чотирнадцятого року об'єднує гравців навколо якісного контенту, фанової атмосфери і крутих режимів. На сервері ти знайдеш такі режими, як Main один – режим виживання без вайпів. Тут діє кланова система, прокачка, торгівля, економіка, усе максимально стабільно і довготривало. Якщо шукаєш спокійний стратегічний геймплей, це саме воно. Main два – виживання з квестами, весіллями та динамічною атмосферою. Ідеальний режим для тих, хто любить додаткові активності, соціалізацію і івенти. Міні-ігри. Хочеш розважатися з друзями або потренувати скіли? Bedwars, Skywars, Skyblock, OneBlock і все це українською. Але найцікавіше це те, що на сервері зараз розробляються ще два крутезних режими. ер пе. Уяви фентезійне середньовіччя. Ти можеш стати фермером, торговцем, ковалем або ж почати будівництво свого міста, впливати на економіку та соціум. Тут ти частина великої історії, яку створюєш разом з іншими гравцями. Мес. Це режим у стилі темного фентезі, що зараз базується на існуючих модах. Але команда вже працює над створенням власних мобів, босів, структур і навіть внутрішньої політичної системи, яка додасть глибини геймплею.
Обирай клас, досліджуй загадкові території, взаємодій з іншими та виживай у світі повному небезпек і пригод. І при цьому не забувай, меми, фанові моменти та кумедні ситуації тут на кожному кроці. Та й це ще не все, виявляється, у Gummercraft є ще й свій лаунчер, завдяки якому ти можеш швидко і легко заходити на сервер, не морочитись з модами, отримувати автоматичні оновлення та насолоджуватися грою. Просто встановив і погнав. Про Gummercraft можна розповідати ще дуже довго, але краще самому залетіти і подивитись, що там та як. Можна заходити і через Java, і через BEDROCK, тому всі посилання, а також ай пі сервера будуть в описі. Переходь і грай з кайфециком. Загалом у грі зараз сорок шість картин. Особисто я досі думав, що їх там ну, штук двадцять, напевно, їх уже ого, сорокет. Шалеть. сорок картин було створено Крістофером Зеттерстрандом, і, що цікаво, Крістофер ще й брат колишньої дружини Ноча. п'ять картин були створені Сарою Боуінг, та одна картина була створена Джебом. Вперше картини були додані в версії Indev двадцять сто двісті двадцять три. Всього їх було дев'ятнадцять, і всі вони були створені Крістофером. Картини не були піксельними одразу. Піксель-арт був застосований спеціально для гри, щоб не виділяти стилістики Майнкрафту. Потім в бета один три була додана ще одна картина від Крістофера. В релізній один чотири два додали першу картину не від Крістофера, а від Джеба. І після цього нам прийшлося чекати нові картини аж до версії один двадцять один, де були додані нові картини від Крістофера, а також п'ять картин від Сари Боуінг. І на даний момент це все. Можливо, з часом ми отримаємо ще картин, і це відео перестане бути актуальним, але дивлячись на нинішню періодичність їх додавання, ще декілька років я можу про це не думати. Давайте почнемо з картин від Крістофера, і як зрозуміло, це найцікавіші роботи в картини в Майнкрафті через те, що, по-перше, їх найбільше, а по-друге, сама по собі стилістика Крістофера, вона, ну, не дефолтна, тобто це не одразу, як я вже сказав, був піксельний арт, так? Не був використаний піксель-арт одразу. Це були звичайні собі картини, які Крістофер малював ще навіть до того, як Майнкрафт планувався, напевно, а потім їх уже запікселили і зробили в грі. Тому давайте роздивимось їх трошечки. Взагалі їх можна поділити на декілька категорій. Перша – це турбірований геймінг для крутих ІК-геймерістів. Друга – це гарні пейзажики, всякі там натюрморти, є декілька картин, що надихались іншими картинами, а також є жорстка абстракція для вомних, тобто не для нас. Одразу хочеться виділити картини The Aztec, The Aztec два та Target Successfully Bombed, що створені на основі карти з Counter-Strike. Aztec, зрозуміло, показують карту The Aztec, а Target – це Plant B на Dust два. Гадаю, ніхто із вас і не знав, що на них зображено, бо в грі буквально пара пікселів. Так як ми почали з ігрових картин, давайте ними і продовжимо. Там їх е, більшість, на мою думку, хоча ні, напевно, абстракцій буде все ж таки більше, але ігрових різних картин теж доволі багато, їх Нормально, коротше. На картинах The Stage is Set, Грем та одній з недавніх картин End Boss зображено головного героя гри King's Quest, а на картинах Fighters та Pointer зображено персонажів з гри International Karate. Ну а на завершення ігрових картин у нас картини Kong, на якій, як зрозуміло, зображено рівень з Donkey Kong, та Mortal Coil, на якій зображено скелета Бруно з гри Grim Fandango, що покидає своє тіло. З ігровими начебто закінчили, я казав, що їх там дофіга, а виявилось їх там ну, пару штучок, але... Але на цей раз хотілося б показати вам трошечки пейзажиків. Пейзажики теж доволі класні. Як ви зрозуміли, деякі картини можуть пересікатись по темам, тобто може бути ігрова якась там і абстракція, може бути пейзажик і абстракція, може бути абстракція і абстракція. Тому всі показувати не буду, бо хронометраж не резиновий, але найнезрозуміліші ми з вами все ж таки роздивимось. Ця картина називається «Албанець», і особисто я бачу тут якусь пустелю з кактусами, але насправді це мужик, який стоїть на балкончику. Не пустелі, ні кактусів. Хоча пустеля там все ж таки є, ніяких кактусів. Кебаб і три пепероні. В грі це просто мішанина з пікселів, але в оригіналі це дійсно кебаб з трьома перцями, прикиньте. Wasteland. В грі це вже сто відсотків пустеля, і воно якби так і є, але в оригіналі, окрім пустелі, ще зображено кролика на підвіконні. Дуже незвичайно. Seaside. На цій картині все зрозуміло. Тут якесь море, а на підвіконні стоять квіти. Це понятно. Додав я цю картину сюди лише через те, що у цієї картини є дві версії. Звичайна з квіточкою та незвичайна, на якій замість квітки зображено голову криплера. Найцікавіша картина в цьому списку з усіх. Насправді я здивований, що подібна картина взагалі є в грі, але гадаю, пікселі врятували ситуацію. Говорю я про картину «Басейн». В грі це знову ж мішанина з пікселів, розібрати що тут дуже складно. Але в оригіналі на картині зображено двох чоловіків, двох жінок та одного діда, які жорстко тусять в якомусь басейні на берегу моря. Чесно, ніколи б не подумав, що на цій картині зображено ось це, але картина дійсно ніфігова така, я передивився своє ставлення до неї. Окей, блін, давайте ще більше прискоримося, я ж тут все-таки вам не екскурсію провожу, тому продовжуємо картинами, які незрозумілі. Let's go. Картина Wanderer. На ній зображено мужика з картини Der Wanderer über dem Nebelmeer. Але на оригінальній картині Крістофера не тупо мужик на білому фоні, а мужик на білому фоні, що стоїть на якійсь льодовиковій платформі, яка висить в повітрі. Дуже концептуально, напевно. Bonjour, месьє Курбе. В Майні це тупо білі та чорні квадратики, а в оригіналі це два мужика з дивними бородами, які дивляться одне на одного. Ця картина створена на основі картини Bonjour, месьє Курбе, на якій не два однакових тіпа, а один цей тіп і ще два якихось крутих тіпа. Круговорот тіпів в природі, согласний. Картина Void демонструє нам ангела, який молиться, і знаходиться він, ну, десь.
Отут, коротше, отам де-то, ну, він знаходиться. <laughs> Pig Scene. Особисто моя улюблена картина. На ній зображено дівчинку, яка тикає пальцем на малюнок свинтуса з Майнкрафта. В оригіналі Крістофера замість свинтуса палітра ер ге бе, тобто червоний, синій та зелений кольори. А в оригіналі оригінала на картині The Artist Studio дівчинка тикає на малюнок бюста якогось типа, я не знаю, що це за тип, напишіть в коментах. Можливо, я не згадав якісь картини, які ви там чекали, які дуже класні, але, скоріш за все, я цього не зробив, тому що, ну, на них все зрозуміло, що намальовано, там немає смисла щось показувати, але вони все одно класні. Тобто в Майнкрафті нема поганих картин, це я вам сказав, я експерт в мистецтві. Що-то. Ага. А взагалі я цього не сказав, тупо через те, що, ну, як я сказав, у нас хронометраж не резиновий, а я ще хочу залишити трохи місця на те, щоб обговорити зміну стилістики в нових картинах. І вони все ще круті, вони мені все ще подобаються. Деякі типи можуть почати вонять, типа, фу, вони надто деталізовані, старі картини класно вписувалися, це не класно вписується, але я, ну, з цим взагалі не згоден. Не з усім не згоден, наприклад, картини Сари Боуінг мені не сильно подобаються. Не тому, що вони якісь негарні чи ще щось подібне, ні, тут все по кайфу. Вони мені просто здаються нудними. Вони прикольні, типа, ну, Humble це взагалі імбулічка. Просто якщо раніше в деяких картинах по типу Skull on Fire чи той самий Pixin були елементи Майнкрафту, але упор все ж таки йшов на щось більш реалістичне. В той час, як в картинах Сари тупо пародії на справжні картини, тільки в стилістиці Майнкрафту. Вони все ще гарно зроблені, вони все ще гарно вписуються в Майнкрафт, але якоїсь унікальності, чогось такого незвичайного в цих картинах, на мою думку, немає. Нові картини Крістофера знову не розчарували. Так, вони, може, і здаються набагато більш деталізованими, але, по-перше, весь новий Майнкрафт також не слабо деталізований, а по-друге, зблизька це все ще мішанина з пікселів. Тут все ще є картини, на яких ти ніколи не зрозумієш, що зображено, поки не знайдеш оригінал. Приведу приклад. Картина Backyard. Особисто я тут бачу якийсь портал, а справа, не знаю, люди дивляться на якогось поні, хз. Але в оригіналі виявляється, що портал — це просто провулок, а люди не дивляться ні на якого поні, а просто сидять за домом. Коротше, я хз, що може не влаштовувати в нових картинах? Вони гарні, вони вписуються в Майнкрафт. Картини Сари теж дуже класні. Це лічна моя придірка, оце, що вони скучні, це мені здається, вони все одно класні, вони класно вписуються в Майнкрафт. Хватить, блін, ныть, говорить, не вписуються в стилістику, да? Дураки. Ну а на цьому у нас все. Ставте лайкіси, пишіть коментарі, яка картина ваша найулюбленіша, яка найнеулюбленіша, які картини я не згадав, а зря, тому що вони дуже цікаві. Пишіть все в коментарях, роздивимось, поговоримо.
І пожмем друг друга лапу. Угу. Ну, а також там, як я сказав, лайк, там, підписочку на канал, дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео, тому що вони дуже круті, вони дуже класні, а також дзвіночок допомагає, блін, каналу розвиватись. Ну, а також підписуйтесь на Інстаграм та Телеграм. Ну, а на цьому все. З вами був я, Зєфа. Бебрінгтон, блін.
Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.